Друзі, ви не повірите. Ще вчора було багато снігу. Зараз плюс 13 градусів, то це в тіні. А на сонце, ну, відчувається всі 20. Фу. Сьогодні 19 грудня. От так. Такі болота тут. Ледве прийшли з Ірішею з собаками. О, ми в цих місцях ніколи не були. Ну, це, наскільки я розумію, дубовий ліс. Ну, судячи по деревам. О, як. Оце так так. Оце такий сюрприз, га? Таке враження, що прийшла весна. Бачите, я в футболці. То супер просто. Оце так так. Ну що, друзі, походимо. Ой, як цікаво, ну. Походимо, погуляємо. Глянемо, що за грибочки є у лісі. Що ти там несеш? Ану, зараз побачу. Так, це дружалка, та? Ось вона яка. А це ігрофор. Ух ти. Ось так, друзі. От так. Так. Всі собаки. Жека. Більба. Пішли. Жекері. Жекері, ходь сюди. От ти глянь на нього, а. Ми сьогодні планували поїхати зовсім в інші місця, але ж по приїзду приїхали, і важка техніка дорогу робить. Так що не змогли проїхати до тих місць. І от бачите, потрапили ось в таке місце. Дуже непогано. Ми тут ніколи не були. Повторюсь, що там, фламуліна? О, от так, а ну-ка глянемо, що тут. Де оце? Іріша пішла далі. Не чують мене. Де вона тут бачила фламуліну? Ага. Ось це, ну це не вона. А, ладно. Потім підійде. Може, я щось не зрозумів тут. Тут по весні, напевно, буде багато первоцвіта. Ну, от завжди в таких місцях, бачите, де заболочено. От собаки носяться по березі, напевно, буде. Та, друзі, оце так погода. Супер. Настрій такий весняний.
Впевнений, що в цих місцях, ну, грибний сезон, є білі грибочки. Ось так. Це не так далеко від нашого місця. Ну, от. Тому обов'язково сюди приїдемо. Ну, грибний сезон. Та отак от. Більба, де вся банда, а? Так от поодиноко, бачите, зустрічаємо фламулінка чи що. Ну якось вони по одній штучці ростуть. Ось бачите. Якщо була би сімейка, то можна було б сказати однозначно. А так щось дуже схоже. Жекері, ходь сюди. А, Гріша. У нього ж шлейка Да? Запуталась там. Десь зачепився за гіляку якусь там, напевно. Ой, як гарно, ну у мене емоції переповняють, а? Супер. Я з собою взяв теплу куртку, але залишив в машині. Бо з міста виїжджали, 13 градусів, думаю, ну зараз за місто приїдемо, то там буде прохолодніше. Ні, так само. Градусник в машині є 13 градусів. Це в тіні. Ось так. Їхали, хмаринок зовсім не було. А зараз трошки так нагнало. Це так перепади, ну. Вчора показували вам ліс в снігу, а зараз, бачите. І це таку погоду обіцяють десь 2 дні ще. Ото, напевно, фламуліна полізе в наших місцях. А от ще грибочок. О, ні, ну. Такого ми не бачили, да, Гріш? Не знаю, що це таке.
Більба, що сьогодні зі мною ходить. Бульдоги воно сиріший. Більба, допомагай шукати грибочки. Ось Жека прийшов. О, собакени. Напевно, десь поруч мама. Ага, ось. Ну що там? Щось бачила ще? Та, трутовички є. Ну, так от, щоб сімейками фламуліни нема.
Можемо трошки в той бік спробувати пройтись, подивитися, що там.
Трошки далі.
Ага.
Ну, пішли, пішли. Гуляємо, сьогодні така гарна погода, що.
Ага.
Ну. А собаки. Вийшли на такий участочок, де пнів багато. Бачите, воно. А ще далі там. Але ж на них нічого нема.
Нема?
Ні. Видиш, пні є, але на них нічого нема. Ми тут, повторюсь, ніколи не були, тому не знаємо, може тут взагалі фламулін нема. Опа! Ну що там, нічого в тебе? Нічого. А це, друзі, Іріша побачила. Опеньки. Ха! Друзі, опеньки, бачите? Ось так. Раз. Ну, це вже все. Ну, три штучки.
А це бачиш, хтось зрізав їх.
Ага.
Вон, ось.
Ого, да, бачу, бачу.
Ось такі величенькі.
Вон ще один опеньок. Ну вже гапликим, але ж, ану.
А ось, дивись, які гарні.
Ух ти! От так, друзі. 19 грудня 23 року. Опеньки.
От їх було багато.
Та, якщо було б їх багато, то.
Ні, зрізаних багато.
А різаних, да, багато, ну такі вже чорні. То, напевно, десь місяць тому тут хтось був і зрізав. Ну, будемо знати, що це місце для опеньків, та?
Ну ось, бачиш, їх тільки зрізано.
От так. Це ми вийшли на краєчок, звідки заходили. О, бачите? Ось так. Ось з тої сторони. Знайшли дуже схоже на фламуліну. Але
Та ось позаду тебе ще є.
сумніви в мене є. Та бачили позаду, ось вони, бачите, скільки їх. Може, це якийсь різновид фламуліни. Але знаєте, є таке в нас одне правило. Не впевнений,
Не збирай.
не збирай грибочки. Все вірно. Ось ще, друзі, сімейка опеньок. Ну, то, що від них залишилось. Ось так. От таке здесь місце. Десь, напевно, 50 на 50 метрів. Всюди вони. Дуже багато. Воно, бачите. От так. Якісь грибники нам підсказку залишили. Багато ніжок. Так що не ріжте гриби прямо на місці, бо ви розповідаєте другим, що тут є грибочки. Походили ми десь годинку ще, друзі. Ну, дуже не хочеться уїжджати додому. Така гарна погода. О, то супер.
Та й місце таке гарне знайшли.
Та, і місце грибне таке знайшли. Ну це вже в сезон, в наступний сезон. Ну, все ж таки треба їхати, друзі. О, чудова сьогодні прогулянка, і собаки набігались. І ми як в весні побували. Ви бачили? Ну, вчора сніг, сьогодні, ну, зовсім практично нема. Ну що, друзі, я з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока. До машини залишилось, друзі, 50 метрів.
Давай, Миша.
А тут такі болота. Отак от ідемо скоріше. По одному шажочку. Ось бачите, Жека тільки що іскупався. Ну зараз підійдемо до машини, то.
Добре, що сьогодні тепло.
Ну да, добре, що тепло сьогодні. Жек, обережно.
І що позаду мене тримається там. Давай, потихеньку.
Угу.
Зараз дійдемо до цієї кущів до цих. Вздовж кущів, думаю, що там буде простіше. Все, фінішна пряма. То капець. Ну, хвилин 20 от ці 100 метрів от по цих болотах. А тут в деяких місцях глибоко. Пішли, Марсель, пішли. Собак обтерли. Все. Їдемо, їдемо додому. Все, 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 все.